Залишився останній проход. Тут уже далі зарослі конкретні пішли. Нічого не зробиш. І вже отут оцей проход ішов, дик забивало трішки. А оралось так ось. Самому знімати не дуже зручно. Ну, приорало все. Де-не-де. Ось. Ну, таке високе не прикинуло. Глибина приблизно десь двадцять два сантиметри, можливо, не більше. Ось. На висоту берца. Сьогодні вже не так сиро, можна сказати. Добре, підсохло трішки. Навіть плуги вияснилися. А оремо ми все ж таки в одну сторону. Ніяк не дійдуть руки зробити упорчик.